У кожного митця бажання творити народжується по-різному. Хтось із дитинства яскраво проявляє свій талант, а до Світлани Волощук із села Турка натхнення прийшло аж у сорок п'ять. Тоді на Благовіщення Пресвятої Богородиці жінка написала свій перший вірш, в якому описала усе своє життя. Згодом віршів стало так багато, що світ побачила поетична збірка під назвою «Вірші моєї душі». Там поезія про все. Непросте життя жінки-заробітчанки, радість і смуток за дітей, туга за Україною та переживання через випробування, які зараз терпить наш народ.
Я ніколи не думала над тим, як написати якийсь вірш. Ніколи. Воно мені само йшло. Я їсти готувала, що б я не робила, воно мені йшло в голову. І я отак, отак, от ким жила. І так ця книжка вийшла. Діти мене підтримали. Мамо, треба зробити книжку. Ну, ще зав бібліотеки нашої Москалюк зробила презентацію моїх віршів. Тоді мене так якби, знаєте, підняли. І так само голова сільської ради Люба Дмитрівна теж: «Свята треба, Свята треба, ну, ну що ж ти, ну ти можеш це зробити». І якби не діти, я кажу, діти мене підтримали, я так е, придумала вже зробити цю книжку.
А прочитайте насправді нам цей вірш, який, скажімо так, зараз є актуальним на часі до російського, напевно, в лапках брата.
Отак. Так, до російського брата, знаєте, дивлюся якісь передачі, там, там погинула така молода, гарна дитина, сама мама трьох синів, і так воно мене за душу бере усіх, всіх, а нас там, в Італії, жінок, ми ще гірше там переживаємо. Тому що я бачу зараз тут, я зараз бачу, що не, не така вже аж дуже погана ситуація. Ну там, знаєте, слово скаже, так, так, погана ситуація, так, але не на цілій Україні, отой кусочок. А тут уже, та там в Італії вже говорять, що ціла Україна вже біда така, все. Ну ми як жили, так живемо, але просто, просто скрутне становище. І щось така вийшла. Завжди були ми з росіянами, ми вчилися на російській мові, ми ж це все розуміємо. Але до російського брата мені таке дійсно, дійсно звернення таке пішло. Російський брате, ти мені скажи, чим завинила я перед тобою? Чом зараз ненавидиш ти мене? Невже не була я тобі сестрою? Чим завинили діточки мої, що народилися під нашим спільним небом? Скажи, чому тепер ми вороги? Чому прийшов до нас ти з кулеметом? Подумай, брате, що ти наробив? Чи не могли ми дальше дружно жити? На тобі, брате, кров наших синів. Чи зможеш ти усе це відмолити?
Подумай, брате, про сім'ю свою, подумай добре і повір на слові, все бумерангом вернеться тобі, і відчуєш ти усе те зло на собі. А я буду молитися весь час за долю моєї рідної країни і вірю, Господь не залишить нас, і розквітне моя ненька Україна. Я дала в однокласники цей вірш, ну і посипалися всякі репліки, там туди-сюди, ви це розумієте, ну то нічого, значить, за діло заживе.
Чотири роки тому пані Світлана прийняла непросте рішення – залишити рідну домівку і поїхати на заробітки за кордон. Має троє дітей, каже, треба було їм допомагати. Віддалене містечко в Італії, самотність, відсутність спілкування. На початку непрості стосунки з роботодавцями. Такі реалії жінки-заробітчанки. На щастя, прихопила з собою дещо для рукоділля. Мистецтвом бісероплетіння Світлана Волощук зацікавилася ще вдома. Каже, якось онук приніс їй у подарунок квітку з бісеру. Це й стало початком великого захоплення.
Мене робота зацікавила дуже. Я думаю, ну як це можна таке зробити? Але я тоді ще в інтернет не заходила, не дивилася на ніщо, бо, ну, знаєте, робота вдома, то є робота вдома. Але дуже мене зацікавило, бо тому що потім якось мені після цього попалася стаття у газеті «Порадник», «Жіночий порадник», і де була схема одного бонсаю. І я почала, ну, якось так зацікавило, що я зробила цей бонсай. Він був, ну, сподобався всім, і дітям всім сподобався, там і чоловік мені допомагав цей бонсай робити, вже там підставку, все. І після того, це був останній мій місяць вдома, я вже думала, що їхати до Італії, як одна купила бісеру і поїхала до Італії. Спочатку ще не було часу то робити, але вже коли я звикла до людей, коли я вже знайшла собі свою роботу, я звикла до людей, в яких працюю, вони звикли до мене. Ну, я працюю в маленькому селі, там немає куди піти на дві години. І я за той час, чи навіть дивлюся телевізор, дивлюся телевізор, і я роблю квіти. Це мене заспокоює, це мені нагадує мою Україну, мою хату, моє село, яке я дуже люблю.
Тобто повертає вас думками додому.
<laughs> Дуже. І я так, і оці, оця думка про хату, і оці наші квіти, так, в Італії є багато квітів. Ну, ви знаєте, як я посадила собі чорнобривці. Я думала, що я вдома на Україні.
Угу.
Така ситуація.
Так я так розумію, що вдома ви до того цим не займалися.
І так,
Тобто вас чужина спонукала до мистецтва, так?
напевно, що так. Тому що я вдома працювала, і худобу мала, і городи великі, і магазин, і це все було, це все завжди було. Я була зайнята, я не мала часу на таку роботу. Я вишивала. Я вишивала, навіть і вночі не спала, тому що треба було гроші. Я робила то, І що на чому я могла вижити? Троє дітей, чоловік трошки десь їздив на заробітки, а більшість вдома був, працював у колгоспі, знаєте, зарплата не є така, і у мене так само не було. Ну, одним словом, така ситуація. І вдома я не мала того, ну, ну чомусь не приходило, чомусь не приходило. Дома, що мені прийшло, це те, що я почала писати вірші після сорока п'яти років. Так. І коли вже в Італії спочатку в мене було, що в мене було спочатку, це написала я вірші, дуже багато. Потім пішов цей бісер, бісер мене затягнув. Ви розумієте, що як я зроблю дерев, деревце чи квіточку, мені здається, що в мене народилася дитина. От така в мене любов до цього, я не знаю, звідки воно взялося. І коли в мене є друзі італійці, і подружка теж робить такі всякі фестивалі, вона робить якісь конкурси, робить. Вона мені пропонувала закупити ці всі. Я сказала, що щастя не в грошах. Я маю зарплату, я дякую Богові, що я можу заробити гроші, але я це везу додому, я це роздам дітям, рідним. Тому що ну, така ситуація. Може, колись прийдеться, що й буду продавати, я не знаю.
А як ви придумаєте це роботу? Є якісь схеми, шукаєте в журналах, чи це власна фантазія?
Спочатку оці перші роботи внизу, що ви знімали, ці, ці роботи, це була чисто моя фантазія. Дивилася на, на кущик, робила так, як там. Дивилася на квіточку, ще збирала камінчики, ті камінчики, камінчики всі світяться. Я так хотіла з них робити, бо вони всі світяться, розумієте, і так робила ніби, ніби скеля, а там квіточка цвіте. А потім вже минулого року, як я вже приїхала ще раз, <laughs> поїхала до Італії, то вже я почала дивитися в інтернеті, як роблять люди. Але все одно я роблю так, як хочу я. Я дивлюся, як роблять люди, але я роблю так, як хочу я. Чи то дерево, чи та квітка, чи та... Я не, ну, схеми я не дивлюся. Я просто подивилася зверху, в мене ідея вийшла, і я зробила по-своєму.
Скільки часу йде на одну роботу?
О, так як це навіть і два тижні.
Окреме хобі Світлани – квіти із пластикових пляшок. Виявляється, з цього матеріалу, який зазвичай викидають у сміття, можна виготовляти цікаві речі. Різноманітні квіти, підсвічники, підвісні вазони – усе це із пляшок з-під води, пива та інших напоїв.
Тут мені допоміг комп'ютер.
Угу.
Є така група роботи з пластикових пляшок. Я залізла в ту групу, подивилася, що люди таке гарне роблять. І я побачила, як роблять першу квіточку, це була як наша волошка. Ну, я ще не пробувала її робити, але там є у селі подружка, теж українка, і в неї було день народження.
І вона не, ну я ж не знала, що в неї день народження. Я, вона мене запросила і каже, сьогодні будемо вечеряти у мене, ти можеш прийти своїм газдам сказати, щоб тебе відпустили? Я кажу, так, а що таке? А в мене день народження. Кажу, Валя, я тобі дуже дякую, ну, але я працюю в такому, що магазину навіть немає в такому селі. Ну що ж я куплю? Ну ми ж українці привикли з чимось іти. І ви знаєте, от зелена пляшка і синя. І я поки до неї йшла, я зробила таку корзинку, і зверху такі волошки, і ще зробила таку ніби ободочок, такий ніби ручку. І теж там квіточками це поробила, малесенькі квіточки зробила, ну це якби волошки. Їй то дуже сподобалося, італійці то побачили, сподобалося. І потім я вже почала робити квітку. Спочатку я її не обрізала так, як вона зараз є. Зараз в мене ніби троянда. А вона спочатку в мене була така стріпатенька, бо я вирізала просто кільце. От, от ці форми я собі зробила. Я просто кільце вирізала і розрізала, і так я обсма... обпалювала на свічці, тому що то треба взяти, ну, щось, щось треба вогню. Потім, пізніше, я почала ці квіти, я вам можу показати, обріза... оці листочки я обрізаю чи на шість пелюсток, чи на п'ять, вже залежно від величини цього круга. І потім я їх обрізаю, ніби роблю овальну форму, і вже пізніше обсма... опалюю їх, і вона стає вже кругла, вона вже робиться як троянда. Перша квітка була без цього дна. Без цього, тому що я бачила в інтернеті якусь таку квітку, але не троянду, щось було інше, лілії були, щось таке. У мене любима квітка троянда, і я ж захотіла. Пізніше я думаю, ну що ж я буду це дно викидати? Ну теж ж можна зробити, а тим більше, бачите, воно якби, е, якби не з квітки, воно робить повнішу квітку. І я почала вже це дно, воно дуже тверде, але нічого, я зробила це. І вже чим раз більше, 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 чим зараз вони вийшли дуже гарні. І оці роботи я почала дарувати своїм роботодавцям, італійцям. Ну і також там друзям-італійцям, які мене підтримують, дай їм Боже здоров'я. Я рада, я в такому селі маленькому, але я як сім'я, там, як член сім'ї, вони мене люблять, я їх люблю, поважаю їх. І отак така ідея прийшла робити, і так з часом більше, більше, більше. Спочатку я беру бутилку, обов'язково помию, тому що вона липка, потім погано з нею робити, ну і дуже швидко порохи сідають, хоч порохи таке сідають. Оце я зробила заготовку листочків, просто вирізала листочки.
Отак їх і потім пропалила е, великою голкою. Беру собі оці щипці, голку, розпалюю над свічкою і роблю дирочки. Повирізала я то також для такої маленької квіточки потрібно шість пелюсточок. Тут можна комбінувати різні кольори, це вже як фантазія, це вже таке, знаєте. А для такої великої квітки, яку я вам сьогодні покажу, як зробити, я зробила вісім пелюсток, тому що вона більша і само по собі вона хоче, ну, хоче більше пелюсток. Зробила отаких дві радіусом десь два сантиметри, дві заготовочки, дві заготовочки трошки більші. Отак я можу показати, щоб буде, ну, на один сантиметр десь плюс-мінус. І три, дві заготовочки такого радіусу, ще більшого, і ще дві ще більшого, тільки для цієї квітки вісім штучок. Тоді це все порізала на п'ять пелюсток, як я казала. Взяла колір такий, щоб видно ліпше. О, на все п'ять пелюсток. І опалюю їх. Опалюю над свічкою. Це треба обережно робити, тому що е, пластмаса, вона нагрівається, вона дуже пекуча, дуже, то можна і попектися. Зразу я і пеклася. Тільки самі краєчки, от, от так, знаєте, дуже акуратно, тому що вона, пластмаса, вона стягується, вона все так, о, бачите, скотилося. Ну, але нічого, квітка, вона ж має пелюстки, вже як попало, так попало, ні? Так можна, о, отак, кожну, кожну. Теж терпіння до цього треба, дуже треба терпіння. І вже отаке вийшло, бачите, воно, ну, неправильної форми, але ж це природа, природа теж неправильної форми, різні квітки, квітка по-своєму гарна. І так само оце теж дуже-дуже на самий краєчок. Спочатку я не знала, я підпалювала його на рів... десь отут, воно скочувалося, воно збігалося. Зараз вже дійшла сама, тому що цього в інтернеті не знайдете. Не кожна людина скаже, як вона то робить. Mm-hmm. Я вам кажу, я бачила майстер-клас, і ну, не, не всі говорять. А до мене почали люди писати, бо я ці фотографії даю в інтернет. До мене почали люди писати, як це роблю. І я ділюся з цим, я їм показую, як я це роблю. Починаю нанизувати найменшу, дві найменших. Це така робота, але вона мені приносить задоволення. Я не знаю, я чомусь як щось таке зроблю. Ви знаєте, в мене діти вдалися в мене. Вони мене підтримують. Якби мене діти не підтримали, я би це не робила. Тому що, ну дійсно, мама якась чудна трошки, ну що робити?
А зараз, попри це, пишете ще вірші?
Мама? Так, так.
Про що зазвичай? В якому, ну,
От було, було у мене про роботу, була ностальгія, про Україну, про мамі багато також, я маму залишила хвору, дітям, ну, дуже багато, але про роботу можу вам один такий вірш прочитати. Нагадала я собі пісню «Ти скажи, скажи, калино, чим попала ти сюди». Знаєте, так щось мені так багато це, і я написала вірш. В народі пісню про калину, що прижилась в землі чужій, співають сім'ї і родини, і співчувають усі їй. Ось пісня ця й про українок, що залишили рідний край, що відірвалися з домівок, і вітер їм сказав, сказав прощай. Усі поїхали по гроші. Одна у нас ціль цій стороні, щоб помогти своїм родинам, щоб краще жили ми усі. А тут уже як вийде з нами, кому і як там повезе. І ми стаємо, як калина, і вітер нас додолу гне. Одна пускає тут коріння, другу тут хилить до землі, третя стає твердим камінням, хтось ледь торкається землі. А як нам жити на чужині, не можемо знати наперед. Якщо все добре у родині, то й нам коріння відросте. Але оце наше коріння не може в землю цю війти. Ми її пустимо по поверхні, і Бог нам дасть, будемо цвісти. Дивіться, я вже склала оці всі пелюсточки, бачите, яке воно гарне виходить. І тоді нанизу, ну, я не мала такого дна, щоб зробити червоне, я взяла біле, тому що зелений буде листочок. О, оце я поставила сюди. І тут вже треба, крім того, що ще й сили. Тут треба дуже їх стиснути добре, щоб вони всілися всі листочки, і отут е, скрутити це. Тому що, е, бачите, як воно не всідається, воно дихає. І потім, ну, зараз ви побачите, що е, ця квітка ще не готова. Здається, вона вже готова, вона ще не готова. Я зразу насилю ці листочки. Це вже просто сьогодні до мене така прийшла ідея, щоб не... <laughs> Тому що тут оце з бутилок зелених зроблено отаке. Тут і степлер пішов у, у рух. Теж мені допоміг степлер тут. І вийшла така композиція. Тут захотіла щось дітям зробити. Бачите, статуеточка мишки з сердечком, ніби мишка з того, з тих, з тої квіточки там вітає. Ну, тут такі композиції робила. А це буде проста композиція, легенька. Я вам скажу, такі композиції, щось подібне я зробила була своїм італійцям на Новий рік. Приготувала їм стіл, вони прийшли до... Так, тут я, тут я зараз.
Вони прийшли на Новий рік, я їм зробила цю композицію. Таку таку квіточку кожному на стіл поставила, вони були дуже раді, діти, в яких я працюю. Тут я трошки помилилася, переживаю, ви мені вибачте. Хотіла ще показати одну <laughs> роботу, кінцеву роботу. Зараз вам покажу, що ще тут треба зробити. Тут треба ще підпалити знизу. І зараз квітка оживає. Ви дивіться на квітку. Мені це дуже цікаво. Нагрівається вона, пластмаса нагрівається, і квітка розпускається. Ви бачите? Ви бачите, без цього вона не буде повна. О, цього я теж в інтернеті не бачила, це вже моя ідея. І коли вже тут підпалила, я вже її трошечки ще так, бо воно ж гаряче, а зараз воно буде холодне, охолоджуватися і вже стане так, як хочу я. Я вже можу підправити. Не пече. О. І ще отут, щоб не видно цієї серединки цієї, то я ще, бачите, як вона під, підгинається, бачите, підкручується. І робиться ось так повна квітка. І як мені треба якийсь листочок, мені там випирає, щось мені воно не подобається, то я її отак підпалю, підпалю, і тоді я вже дивлюся на квітку зовсім по-іншому. Ви подивіться. Ось така квіточка.
Одна із робіт пані Світлани отримала високу відзнаку на фестивалі культур у Наварі. Це був дідух з рису, схожий на весільне деревце. Та робота й досі вдома у майстрині, а чимало копій розійшлося між друзями-італійцями.
Напевно, мені Бог завжди підказує, що я маю робити. І ідея кругом рис, кругом рис мого, мого місця, де я працюю. І я підійшла до цього газди і кажу, ви мені не можете дати рису? Так, а що ти будеш з ним робити? До речі, мене називають в Італії Лучія. Лучія, ти що будеш з ним робити? А я кажу, ну мені треба щось зробити, я потім вам, як мені вже вийде, я вам щось теж зроблю з того. І він мені нарізав рису, я прийшла це і зробила дідуха. Воно вийшло як деревце, тому що я ніколи то дідух не робила, але, знаєте, по пам'яті, по там, що я дитина була, як мама це плела завжди. І я зробила цього дідуха, і ще така ідея прийшла, щоб мотати його кольоровими нитками. Нитки були прапора італійського, зелений, білий і червоний. І я відвезла цього на, це на виставку. Ну, італійці фотографувалися, не тільки італійці, і інші народи, інші там були люди і національності, і вони фотографувалися всі Мацали, що ж то таке є, що то таке, що то таке зроблене. До того я ще написала вірш про рисовий вінок. І це так дала, це написала в той вірш, і напис... там салфетку ще вишила, так що це було на, на виставці. Ну, а потім пішло-поїхало. Як пішла, ідея прийшла, то наробила багато, треба було подарувати комусь, треба було. <laughs> Мої газди дуже довольні, що я таке роблю. Вони мене завжди питають мене, скажи нам, що ти не вмієш робити, тому що ну, італійські жінки так не роблять, як ми.
Українська жінка має особливу внутрішню силу. Навіть в непростих життєвих умовах, коли інші опускають руки, вона починає творити, шукати розраду у мистецтві та поетичному слові. Пані Світлана саме така. Незмінний оптимізм, позитивне ставлення до життя та творча енергія дають ось такі цікаві плоди. Недарма кажуть, талановита людина талановита в усьому. Хто зна, можливо, невдовзі зможемо побачити й інші оригінальні та красиві речі, зроблені вмілими руками Світлани Волощук.